Вмикайте телевізори.
Чи ваші телефони?
Таке ви не побачите ніколи. Мамо, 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 мамо. Іду в актори я. Буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я. Іду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
«Мамо, йду в актори» – це проєкт для людей сорок п'ять плюс. Протягом півроку дев'ять героїв трансформуватимуться у двох напрямках. Перший – розвиток особистісних характеристик, гармонія, впевненість у собі, здатність стійко реагувати на будь-які виклики. Другий – прокачають акторські навички, пластика, голос, вміння перевтілюватися у різні образи. Як результат, наприкінці проєкту учасники презентують документальну виставу, розповівши відверті історії власного кохання. Сьогодні зосередимося на голосі, адже це один з найважливіших аспектів акторської професії.
А що вийшло дуже інтимно.
Краще мовчати, аніж співати.
От іноді знаєш, знаєш людину, начебто, а тоді отак бах і розумієш, а ніфіга ти не знаєш.
Зазирнемо на чергову репетицію.
Мені дуже подобається, що вправи як для трирічної дитини, так і для народного артиста. Що стосується, наприклад, артикуляції, вони однаково позитивні і дуже смішні, і є можливість відчути себе таким простим, простим і маленьким-маленьким. Той самий принцип, повинен йти звук, але ми даруємо поцілунки повітряні, але зі звуком. Дуже гарно, дуже гарно. Зараз вправа весняні коти. Вона потрібна для того, щоб розкрити гарненько нашу гортань. Виразно, голосно плямкаємо. Три, чотири. Один. Три.
П'ять! Сім! Дев'ять! Це абсолютно про ваше звучання. Тобто ви на звук М шукаєте цей звук саме от тут, да, під ребрами. І щоб у вас там була нібито невеличка вібрація. Звук він повинен бути, ви повинні самі себе чути. На ма. Давайте разом. Три, чотири.
Ну і як же без скоромовок?
Барикадувати, перенервуватися.
Барика. Барика.
Так, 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 так.
Барикадувати, перехвилю... перехвилюватися.
Барикадувати, перенервуватися.
А, перенервуватися.
Барикадувати, перенервуватися.
Барикадувати, пере... перенервуватися.
Барикадувати, переобуватися.
Барикадувати, перенервуватися.
Барикадувати, перенервуватися.
Барикадувати, перенервуватися.
Є! Є! Найголовніше, щоб це було чітко і щоб це був звук. Тобто швидкість нас поки що взагалі не цікавить. Протокол про протокол протоколом запротоколювали.
Протокол про протокол протоколом запротоколювалися.
Є!
Протокол про протокол протоколом запротоколювали.
От так.
Окрім регулярних репетицій із тренеркою та режисеркою Тетяною Нянькіною, нашим героям пощастило отримати настанови й від Ірми Вітовської. Вона вчила правильно читати вірші.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу.
А тепер ви приходите захистити цю людину.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу.
Ви все, все одно ви хочете піти в той завчений ваш вірш. Дивіться, так. Це нормально, це нормально. Послухайте їх, подивіться на них. Не розуміють. Не розуміють. Тоді другий аргумент. Декому голосні.
Декому голосні.
Давайте тепер я погана. Ви мене не захищаєте, ви звинувачуєте.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася у вісні.
От, правда, ви чуєте? Ви можете, як вам довести? Та вон, вона сміялась у віте. Тобто не, не бійтеся гратися. Текст автор не обідеться, повірте. Ви зараз його робите вправи. А тепер давайте. Ви Це ваша родина, ви мій кавалер і хочете на мені одружитися. Давайте.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася уві сні.
І так можна от розробляти, розробляти, розробляти. Просто от берете будь-що, телефонну книгу і починаєте її читати.
Мартіне, сьогодні у нас надзвичайно цікаве завдання. Все буде про голос, як дуже важливу складову творчості. А наші актори проходили майстер-класи, займалися сценічною мовою, отримували практичні поради від професіоналів. Але що ти взагалі скажеш про їх голоси і чи пов'язаний голос і особистість?
Голос та особистість дійсно пов'язані. А, але голос може бути не лише відображенням особистості, а ще й відображенням, в принципі, актуального емоційного стану. Оскільки ми наших учасників спостерігаємо вже протягом певного часу, ми можемо зробити певні висновки і розбити їх по певних групах. Ось, наприклад, Богдана та Ольга. Вони працюють з людьми різних вікових категорій. І коли ми говоримо про роботу з дітьми, ось саме володіння своїм голосом в емоційному контексті є дуже важливим. З іншого боку, у нас є Вікторія, Наталя та Людмила, які також працюють з людьми. Але саме їх направленість до своїх почуттів та більш спокійне відображення цього робить з них зовсім інших учасників, які приймають участь у наших випробуваннях з не такою експресією, але все ж таки з особистим заглибленням. І це для них є більш інтимним та емоційним. Едуард та Володимир, які голос використовують ось саме за напрямом інструменту. Вони доволі вільно себе почувають, і їх голос це відображає. З іншого боку, в нас є Віталій, для кого голос є його професійною діяльністю. І дуже цікаво спостерігати ось цю трансформацію в нашому проєкті, коли з професійної діяльності це переходить в інструмент особистий. Особистий і як це відображається під час всіх наших випробувань. Також не забуваємо про Леоніда, людину з внутрішнім океаном емоцій, який він залишає лише в собі. І це його голос єдиний спосіб передати ці там важливі та бурхливі почуття, які в нього є. І зараз ми можемо подивитися, наскільки голоси наших учасників будуть іми використовуватися в контексті виклику.
І у нас є такий прекрасний виклик. Наша задача, щоб наші герої його пройшли. І це буде конкурс поезії, читців поезії та авторів «Джинсовий поет», в якому наші учасники беруть участь. Подивимось.
Ну і як же наша Оля, яка після майстер-класу Ірми точно повинна була стати зіркою вечора?
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася у вісні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Я ніколи не була на таких концертах і конкурсах. Мені ж не потрібні ні якісь там нагороди, нічого. Я ж там не очікую ніяких нагород. Чого я переживаю? Спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене.
Нервувала перед виступом і Людмила.
Ви розумієте, що я перший раз вийшла на сцену. Коли вже почала читати вірш, я зрозуміла, що я не можу сфокусуватися на всьому. І мені дуже заважав мікрофон.
Что-то любили мы давно, <laughs> ты не меня, а я другую. И нам с тобой все равно играть любовь недорогую.
Кошмар.
Згадала майстер-клас Ірми і Вікторія.
Головне зробити перший крок.
Мушля моєї душі міцна, як ніколи. Має, звісно, шрами, подряпини та проколи.
Мені було драйвово. От, я проживала заново свої тексти, щоб стало сил летіти. Я от дійсно це почуття польоту, я його відчула абсолютно реально.
То голку з ниткою, то вінок на ляльковій голівці. Мало вже місця у панцирі, душно та тісно, але зовні не треба поштовху, щоб він тріснув, бо все легше дихається і все більше світла. Відкривайся, душа моя, і нічого не бійся.
Едуард вирішив вразити епатажним виглядом та музичним супроводом.
Мій виступ мені сподобався. Ніжний доторк рубає хвости. Їй ще треба сплатити податки. Їй ще треба у світ прорости. Дякую.
Відмінниця Богдана цього разу пасла задніх, тобто була яскравим фоном виступів інших учасників.
Я трошки не підготувалася, не встигла вивчити вірш, але друзі мене запросили на підтанцовку.
Софіти зразу рум'янець тут точно так же на, на щоках. Ну, мені це дуже подобається. Я це люблю.
Наталя на конкурсі розповідала вірш, який в неї був на кастингу проєкту.
И камень потускнел, все к одному, трагичные приметы. Я напрасно жду.
Мені хотілося ще, ще чогось розповісти, але ж я не була готова, була готова тільки розповісти цей вірш.
А ось хто отримав максимум емоцій від цього вечора, так це Володимир.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Зі мною цей раз трапилось таке, як давно зі мною не траплялося. Я одразу побачив в залі обличчя, яке на мене дивилося з цікавістю. Він від мене получив наповну. Я бачив, що йому цікаво, і мені цього вистачило. І сила, музика та й годі, а історія – поема вольного народу. Після того, як все скінчилося, я не міг зупинитися. Мені хотілося стрибати, бігати. Такого не було. У мене вдома, я старий, у мене вдома поруч з диваном стоїть клюка. Мені вранці важко підвестися. А тут я себе відчув, я позбавився віку свого. Я це відчув так, ніби я народжений щойно сьогодні. Я це відчув як в найкращі часи.
Хвилююча мить – оголошення переможців. І ось вона, головна несподіванка вечора.
Віталій Ященко.
Я не розумію, що це таке відбулося. Чому? Навіщо було віддавати оце якесь призове місце там мені? Я, я з цим не згодний зовсім.
Давайте самі визначатись, чи був Віталій гідний перемоги в конкурсі.
Вибач, каже Шухарте, не сподівався. Значить, не пропали для тебе мої поради дарма. Що ж це? Це добре. Хочеш вір, а хочеш не вір. А я й раніше знав, що з тебе люди мають вийти. І взагалі я і ніколи і, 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 і не думав, що щоб отакий хлопець, як ти, щоб коли-небудь, і щоб ти оце там як-то зміг. Ні, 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 ні. І пішов, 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 пішов. Ну, думаю, вилікував я ще одного меланхоліка собі на голову. Я, ну, половину сказав і зробив не так, як я планував.
Тань, я нас поздоровляю, в нас перший серйозний результат за рамками нашого проєкту. Наш учасник виграв конкурс.
Так, Віталій переможець, він дуже крутий, дуже сильний. Але чому така реакція? Ти можеш мені пояснити?
Я вважаю, що а, його актуальні навички не відповідають а, його, саме не відповідають його внутрішньому погляду на ці навички. Він з внутрішньої точки зору вважає, що його навички недостатньо розвинені. І тут дуже цікаво, тому що в цю, в цей капкан потрапляють дуже багато людей. Що мої навички недостатньо гарні, але коли вони будуть достатньо гарними, ніхто не знає. І Віталій зіштовхнувся саме з цим, що його навичка вже доросла, але його розуміння навички ще ні. Ось саме тому така реакція.
Інші учасники теж прекрасно виступили, але їм допомагав і музичний супровід, і там акторство якесь, і хореографія. Віталій просто вийшов і професійно подіяв на дуже таке круте, компетентне журі. Я думаю, йому треба це все-таки прийняти. А, а от Володимир е, ну, не отримав перемоги, так, але такий щасливий, такий піднесений, такий натхненний, прям літає. Завдяки чому?
Тут цікаво, тут ми отримали а, на його найбільшу мотивацію, його бажання бути прийнятим та признаним. Він знайшов ось цей фідбек в аудиторію, і ми бачимо цей результат, наскільки він його заряджає та яку енергію він віддає з цим фідбеком. Це дуже цінно, і далі він буде цим користатися і видавати класний результат. І ось ми випробували наших учасників як ораторів, але я пропоную на цьому не зупинятися. Як стосовно того, щоб випробувати їх ще як співаків?
Тим паче нам є що співати, це джингл, який створений спеціально для наших героїв, тож відправляємося на студію звукозапису.
А перед тим, як почати записувати наш джингл, давайте дізнаємось, який співочий досвід мають наші герої. Про Віталія ми вже знаємо, а як інші чоловіки?
Пісенний досвід розпочався із шкільного хора, потім була подворотня з гітарою.
Мій музикальний досвід починався з рок-панк груп якихось. Зразу це була група Нострадамус, тоді була група Донор, де я щось підспівував.
Співаю я з семи років. Це то десь п'ятдесят три роки я вже співаю.
Нічого собі, які співочі чоловіки! А як дівчата?
Під настрій мені подобається співати. Оце такий в мене досвід. На кухні я ще можу співати.
Я страшенно люблю співати, але в мене дуже мало практики навчальної. Співала сину народні пісні замість колискових.
Люда теж співала своїй доньці і зовсім нещодавно.
За рік, коли дитина уїхала в Варшаву, вона мене завжди просила: мама, буди мене пісні. І вона каже, кожного разу присилала мені нову пісню. І я їй зранку це співала ту пісню, яка вона мені давала. І там всі ж дівчата от,
А до цього співали?
Споемте, друзья, ведь завтра в поход. Знаете, утем предрассветный туман. Все інше ми про Леніна.
Співають усі. Тепер час перевірити. На щастя, за пультом професійний звукорежисер, який завжди допоможе.
У мене в студійному ящику цьому, в скриньці поштовій, в студійній, написаний підпис «Головне характер, а з нотами я домовлюсь».
Віталік ем, мене вразив тим, що він нам всім допомагав і записав перший трек, який нам от, ну, допомагав.
Буденність йде до біса, йду в актори я.
Трошки от, от дать, підрозкритися, щоб, щоб був повний голос. Ага, от, пробуємо.
Взагалі я вперше в студії. Це, ну, мені дуже заважало, що я не впізнавала свій голос.
Заважало Вікторії, я думаю, що, скоріш за все, просто відсутність досвіду роботи перед мікрофоном в студії. Я думаю, ще один, два, три таких вояжа до, до мікрофону, і все буде добре.
Я думаю, що перші дублі, коли ми записували, це от якраз був в стані мого шоку.
Я не знаю таких людей, які приходять і от зразу стають до мікрофона, і все в них виходить, і все співають одразу. Ні, ні. Це тільки досвід. Хто наступний?
Йду в актори я, буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я, іду в актори.
Туди заходять робкі дівчатка і хлопчики, а виходять звідти зірки!
Мені дуже сподобалось. Я ніколи не була на студії звукозапису. Це моя перша спроба.
Йду в актори я.
Я, я, я йду в актори.
Щось, отут, отут треба співати, а не актерствувати.
Ой. Краще мовчати, аніж співати. Ну, сьогодні довелося. І нібито звукорежисер лишився навіть задоволеним. Хоча я дуже переймався, тому що я точно знаю, що співати не можу.
А в нас цей час відчиняється завіса.
Геніально. Все цілком, цілком пристойно, і з цього буде. Щось буде.
Я дуже здивувався, коли почув свій голос, як у співака голос.
Іду в актори я, хтось відкриває штори, а в нас в цей час відкривається завіса. У!
От іноді знаєш, знаєш людину начебто, а тоді отак бах і розумієш, а ніфіга ти не знаєш. <laughs> Ну, насправді дуже приємно і дуже несподівано почути потужно, точно, красиво, з прекрасним тембром.
Ой, хорошо. Ну так хорошо. Я, правда, хвилювалася сильно, а потім щось так відпустило. І прям так хорошо, прям піймала цей драйв. Хорошо. Я прям щаслива, чесно.
То, що у Богдани голос ближчий до професійного, мене не зачепило. Співає добре, але якщо це акторський колектив, то характерні голоси вище ціняться. Дуже приємний характерний голос у Людмили.
Вмикайте телевізори чи ваші телефони, таке ви не побачите ніколи.
А стан...
Мамо, ма...
зупинилась в мікрофон. В мікрофон.
Ага, а я що, на мікрофон?
А ти, а ти в бік.
А в нас в цей час відкривається завіса. О, є.
То, що в тебе тут, ну це ж не інтимна лірика.
А що, получилось дуже інтимно? Відчиняється завіса. Є.
Люда для мене була відкриттям. Вона, ой, я не можу, я не вмію. Я не... Потім як зайшла, як заспівала, така красотка взагалі.
Людочка, такий срібний голос.
Класно, драйвово. Я, чесно, просто я отримувала насолодження. Я би ще раз. Не раз би повторила.
Ти слухаєш, спочатку ловиш те, що я там наспівав, ну, запам'ятовуєш чи ні, і цей, цей трек буде як орієнтир для тебе.
Я, і я, і я іду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас цей час відчиняється завіса. Іду в актори я. Хтось відкриває штори.
Звичайно, за столом легше.
А ну спробуй там повише. Да, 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 отам. А ну пробуй. Раз, два, три, чотири. Вмикайте телевізори чи ваші телефони, таке ви не побачите ніколи.
Я розумію, як я співаю. <laughs> Я добре це розумію. Мені здавалося, що я добре дуже співаю. Потім Віталік включив, я зрозуміла, що треба ще раз заспівати, не раз і не два.
Ну, заспіваєш ти, нормально, давай, да, давай тепер просто три дубліка зробимо.
Відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
Сьогодні співалося, на моє здивування, дуже легко. Всі вразили, мабуть, бо всі заспівали. Це вже враження в мене було. Я думав, що зараз ми таким кошачим хором тут будемо співати, що мама не горюй. Богдана непогано співала. Та Люда співала теж, і Вікторія. Та всі співали. Я Вікторію, правда, взагалі не чув. Кстати. <laughs> Кстати. О, ну теж так, теж добре.
Раз, два, три, чотири. Вмикайте телевізори чи ваші телефони. Таке ви не побачите ніколи. Мамо, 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 йду в актори я. Буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я, йду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
Ну, я розумію, що це не професійні співаки, але е, кожен намагався максимально, наскільки є можливість у нього, подати себе, ну, якомога яскравіше. Щоб, ну, взагалі, я, я знаю, що з цього вийде.
Слухай, ну так співали, так їх голоси і душі навіть видно, що злилися. Як ти думаєш, ми з тобою впоралися з поставленими задачами?
Ну, на мою думку, так. Вони показали себе як оратори, як співаки. І дійсно там, коли вони співали наш джингл, то було дуже помітно, що тепер вони вже дійсно справжня команда, то що відбулося таке єднання, і це навіть більше, ніж команда, це схоже на таку велику, гарну сім'ю.
Так, я нас вітаю прямо, і це екватор нашого проєкту, якраз серединка, і я впевнена, що друга його половина буде наповнена ще більшими емоціями і перемогами.
Тож вперед!
Вперед!
Прокачавши голос, наступного разу наші герої зіштовхнуться із серйозними випробуваннями. Задля внутрішніх трансформацій та набуття нових акторських компетенцій вони навчаться виходити з зони комфорту.